Дуже гарний Кодіак в дилера за 22 900 євро. Кого цікавить такий Кодіак? В комплектації Скаут, безключовий доступ по всіх чотирьох дверях. Це 21 рік, підігрів руля, підігрів сидінь, 171 тисяча пробігу, зі вставками дерева, амбієнт підсвітка по всьому салоні, 5 режимів їзди, присутня у нас панорама, кожа алькантара, безключовий доступ по всіх чотирьох дверях. У такому стані машинка. На гарній резині. Це повний привід, камера заднього огляду, електрокришка багажника. Є маленький підкрас по задній кришці багажнику, інакше машина повністю вся в рідній лакофарбі. Зараз ще подивимося, чи є фаркоп. Фаркопа у нас немає. Кого цікавить такий Кодіак, номер телефону в шапці профілю. Це 21 рік, повний привід, скаут, непогані комплектації. Кого цікавить така машинка, номер телефону в шапці профілю. Всім гарного дня.